Можемо зараз якийсь практичний спосіб, як кинути палити? Ми вже зрозуміли, що потрібно робити це різко.
Так, однозначно.
Але ж хочеться, дуже хочеться палити в цей момент. Чимось замінювати цукерки, я не знаю, ще що. Що робити?
Це робота, як і з іншими залежностями, то в першу чергу ми повинні себе переключити на інші види діяльності.
Угу.
Тобто, якщо ви там десь працюєте, то працюйте більше. Свою увагу переключайте, якщо вам захотілося там покурити, то в цьому випадку, не знаю, там 20 разів віджиматись від полу, там, найдіть собі якийсь дофамін, те же саме, да, задоволення, розслаблення і так далі.
Угу.
Тобто спілкування з близькими, спорт, біг, ходіння і так далі. Тобто потрібно щось знайти собі, що вам приносило задоволення, в першу чергу. Далі є різні там пластирі, да, тому що ми знаємо, що нікотин – це ж психоактивна речовина, давайте будемо трішки заміщати його.
Да.
Працює, не працює, в когось працює, в когось не працює, в принципі, можна також використовувати. Також є препарати, медикаменти є, до речі, які схвалені FDA, американська організація по контролю за лікарськими препаратами, харчовими продуктами, там бупропіон, препарат, який використовується для лікування нікотинової залежності. Тобто є, які покази є.
І воно працює.
Працює, коли людина що робить? Хоче це зробити.
Угу.
Воно потім працює. Якщо людина не хоче, звичайно, виникає там дратівливість, виникає там тривога, порушення сну, але це все тимчасово. Це там буквально перші 2 тижні, далі воно все проходить.